Блядь.
Блять, ну це пизда нахуй, ёб твою мать.
Блядь, это...
І тут, блять.
Бля, я ж в туалет захотів. Вітася, ти це вирізаєш нахуй? Я просто хочу сказати, що ти довбойоб кончений.
Та йди ти нахуй! Перед початком перегляду хочемо повідомити, що подальший контент був відзнятий та сформований майже рік тому.
Думка коментаторів частково могла змінитись і може бути неактуальним у даному відеоролику. Приємного перегляду.
Знаєш, що незмінне? Твоя футболочка. Доброго дня, мене звати Іван. Це перший випуск диванних критиків. Запись раз, запись два, запись три. У нас сьогодні в гостях пан Олександре, мій найкращий друг. Сьогодні ми будемо брати в нього інтерв'ю. Проте це вже, блядь, друга спроба, тому що iPhone 13.
Друга спроба. Похлопаємо.
Похлопаємо, блядь. Дерьмо, сука, кончене. Їбав його в рот. Шатав нахуя.
Він просто, чуваки, він кумекалку не включив, я йому ще... Я ж тобі казав, що техніки вірити не потрібно. Вона, блядь, ми знімали 45 хвилин, я мав вже їхати, ну, майже додому. Але цей довбойоб вирішив перевірити камеру, чи все записалось. І я по обличчю бачу, що у чувака страх, паніка, він не розуміє, що сталося. А там просто, ну, хлібало помінялось так. Дивиться, як це було? Оце телефон, блядь, він дивиться, і оце обличчя так міняється, дивіться. Я такий, що, блядь, сталося, нахуй, що? Що зробив? Ніхуя не записалось. І я починаю, уа, блядь, раз.
Ну, це ми вставимо. Почнемо, пане Олександре, з першого питання.
Слухаю уважно. Я тебе тепер не можу сприймати нормально після такого факапу.
Давай так. Серйозно. Це як вона. Твоє найголовніше правило, яке ти для себе поставив після 21 року досвіду життя.
Він же зараз буде чути зовсім інші слова, які, ну, я зараз щось інше придумаю. У мене.
Ні, давай.
Та я вже, у мене головне правило єдине, просто не зраджувати своїм близьким, мати максимум одного-двох друзів, а не ораву людей, які просто поруч труться, вони зайві. І мати мету і мрію, чого я хочу. Я її зараз конкретно чіткої не маю, тобто я просто прожигаю своє життя як можу, але, блядь, як є. Тому найголовніше просто мати те, чим ти хочеш займатися, що в 30 років ти сказав, так, я саме цього хотів. Отак от. Тому що я спілкувався з багатьма людьми, яким за 30, і вони кажуть, чувак, тобі потрібно знайти себе, тому що ти в 30 років будеш жити, ну, умовно. І ти не будеш мати того, чого хотів. А одна людина взагалі сказала, що вона за свої 30 років, от, наприклад, ні разу нормально не святкувала свій день народження. Вона його святкувала так, ну, як не хотіла. Тобто не так, як вона його хотіла. Вона його святкувала просто, аби воно було. А я відсвяткував два своїх дня народження. Перше Я не скажу, в чиїй бані я святкував. Там був Ваня, це був прекрасний день народження. А от нещодавно, 1,5 тижні тому, ми з'їздили в Київ на картинг. І я зрозумів, що я хочу знімати всі свої подорожі на камеру, тобто, можливо, навіть я зроблю свій канал. Він тепер ходить, перевіряє.
4 минути, блядь, пише, блядь. Хулі ти не писав? Чому, блядь?
Бля!
Ви просто не можете зрозуміти, тут така була душевна атмосфера, все добре було.
Тут агресія зараз, блядь.
А тут така щас жепень, блядь, происходит. Ну я його їбав в жопу прям.
Ні, мені це сподобалось, тому що у нього Ваня сидів першу зйомку, ці 45 хвилин. Просто чувак не знав, що він хоче, він не знав, як мені поставити питання. Тут зараз емоції валять через себе, блядь. Ой, блядь, дякую тобі, iPhone 13.
Все життя користувався андроїдами і вирішив собі, ну, змінити операційну систему.
А мозок ти собі не захотів поміняти, блядь, щоб...
Ой, блядь, ебать. Сука. Пиздец, ще айка сів. Та я їбав я нахуй.
На тобі, Бонаква.
Дай сюда, дай сюда, блядь.
На. Блядь, ти навіть айкос не зарядив. Якщо у мене зараз пам'ять, ну, добре, якщо у мене пам'ять закінчиться, у нас є ще ота камера, я туди подивлюсь, добрий вечір. А оця камера мене не пише, так що якщо закінчиться пам'ять на моєму айфоні, це не його провина, це моя провина, що в мене там багато фотографій.
Порно фотографії.
Дроч контент.
Так, це правда.
З тобою.
<laughs> Сука. Так, давай друге питання. Скільки... А, саме головне питання. Ну, ти ручне гальмо, звісно, конечно.
А, отак, ми тепер забалакали зі мною. Забалакали, блін, полтавське.
А, забалакали.
Добре, питання яке? Я не хочу відповідати на провокативне право... Піздець. <laughs> Забудьте. Неважливо. <laughs> У мене є інша історія, як він мені програв 1500 гривень. Знаєте як? А я вам розповім. Я не знаю, чи вам цікаво чи ні, я вас ніколи не бачив, ви мене бачите вперше, я на камеру трошки дивний.
Піду я камеру перевірю.
А він мені... <laughs> Ми йдемо по вулиці, і він вирішив зі мною посперечатися, що собака, слово собака, жіночого роду.
Пише.
І не смій мене зараз перебивати, тому що я кажу, давай у нас буде спір на 10 тисяч гривень.
Я не перебуваю.
Він просто, не думаючи, тисне мені руку. І я не бачу такого, блядь, такої впевненості в жодній людині в своєму житті. Я гуглю при ньому отак от, що, чувак, дивись, собака, переважно, чоловічий рід. А тепер саме головне, найголовніше, що? Я йому скинув 85% суми. Тому що воно використовується як жіноче.
Так, ми загуглили.
Але переважно слово собака — це чоловічий рід, тому я, блядь, ну я що, звір? Це мій друг, мені ще й з ним жити, як мінімум з ним в Карпати поїду.
Тому я йому вирішив скостити борг на 85%. Я вважаю, що я взагалі добра душа людина, тому що буквально 4 місяці тому я йому програв 10 тисяч гривень. У нас був на роботі спір, не буду розповідати на який, але він сума така сама, і він виконав завдання, яке йому поставив.
Сума така сама. 10 тисяч гривень.
Ну це просто було неможливо. Він тільки прийшов на роботу, він нічого не знає. А через буквально 2,5 тижні я йому дзвоню, постібатися, кажу: ха, що ти, лох, закриваєш там 100 звернень від клієнтів. Він каже, я отак от дзвоню, стібусь, мені весело, ха-ха-хі-хі, ха-ха-хі-хі. А ця дура каже: не заважай мені, не заважай, блядь, я зайнятий. Я кажу, та що ж ти кричиш на мене так, друже? Я каже, у мене вже 70. Йому залишалось працювати ще.
Ні, ти випустив один факт. Ти мені телефонував декілька разів. Перший раз, коли ти телефонував, я вийшов на роботу в 9, і о 11 годині в мене було закрито 30 звернень.
Да, і після 30 звернень він набрав ще вищий темп. І я йому дзвоню десь о 2 годині, і там вже 70. І у мене отак от, ну, розумієте, що це? Це дупа моя отак от стиснулась дуже сильно. Тому що я розумію, що я програю 10 тисяч. Я дзвоню йому кожні хвилин 20, щоб збити його. Дзвоню своїй СВ, прошу його кидати в зайнято, щоб просто, ну, щоб він не робив. Вона каже, я не можу. Я думаю, біда. У мене починається паніка, він за годину до робочого дня вже закрив оте число в 100 звернень, блядь. І я розумію, що 10 тисяч гривень, їх нема, вони улетіли. <laughs> Ха-ха-ха, як охуєнно.
На рахунок цієї ситуації я сидів, я не входив ні на перекури, нікуди. Я сидів за сраним комп'ютером та працював без зупину. У мене в кінці робочого дня так от руки тряслися.
Да, то йому було хуйово.
Мені було так погано, мені було так... Я після того, як я це зробив, я сказав, я більше працювати не буду. Все. Я так от сидів на кріслі.
Бля, я хочу розповісти історію, як до мене зайшли правоохоронні органи, як ми з тобою бухали.
Розповідай.
А чого ні? Я бачив на Ютубі такі відео вже є, але я ще розповім свою історію. Ми сиділи,
Зараз почекай.
ми зустрілися, нам по 20 років, ми ще молоді, ми зараз молоді, ми дурні, тому не слухайте нас, це просто розважальний контент. Ми такі, я йому подзвонив, кажу, хоч погуляй?
Твоя камера там.
Я кажу, хоч погуляй? Він каже, пішли. Ми купили, наче що ми купили, Хортицю чи Green Day? А, Green Day. Нічого ми навіть поїсти не взяли, тому що я був впевнений, що моя мати, дуже класна жінка, наготувала нам їсти.
Передаємо привіт.
Привіт, матусю! Дома нічого немає. Взагалі пусто. У нас стоїть живчик і 2 літри чи одну літру ми брали.
Я не пам'ятаю.
Неважливо.
Ні, почекай. Ми Помилка була в тому, що ми взяли живчик, алкогольний напій високоградусний і гараж.
І гараж. І після цього було дуже погано, але історія не в цьому. Ми лягли в різні кімнати, тому що я з ним спати не буду, я боюсь, <laughs> якщо чесно. В 7 ранку я прокидаюсь від того, що мені виносять двері. В прямому сенсі. Я іду, у мене ерекція ранкова, чоловіки зрозуміють. Ну, мені просто все одно. Я вже думав, що я сваритись з сусідом буду, що ми щось не то зробили, шуміли. Я, не дивлячись в око, ну, в дверях є око, щоб подивитись, хто там. Отак от дивишся. Я не зробив цього. Відкриваю.
І там knock-knock, motherfucker, is Ukraine.
Там стоїть 5 людей, з них 3 військових в бронежилетах з калашем, один поліцейський теж з калашем, укороченим АКС, не пам'ятаю який, неважливо, він теж в бронежилеті. І стоїть чувак без нічого, тиче мені ксивою Службою безпеки України. І тут у мене починається паніка, ранкова ерекція впала, Ваня просто лежить отак от, просто чувак завмер. Ми усрались просто настільки. А мені задають просто таке легке питання. У вас є родичі в Росії? Я кажу, чувак, я вже думав, що у мене трава вдома, я не знаю, ну типа, я думав, що цей чувак щось приніс і покурив, що унюхали сусіди, що ми щось тут куримо. А ні, у нас просто, блядь, вирішили запитати мене, чи є у мене родичі в Росії. Я сказав, да. Ви з ними спілкуєтесь? Ні, підараси всі до єдиного. Кажу, а можна ваші документи? Я такий, бляха, що й документи до цього. Показую документи, вони кажуть, добре, дуже дякую вам. Я навіть не запитав, що вони шукали, і мені було все одно, тому що мене потім, нам треба було йти на роботу. Мене отак от тіпа, я не знаю, що робити. Ваня сидить, а йому нормально. А він сидить, блядь. Пішли ще, походу. Я кажу, ти дебіл, мені на роботу. А він ще тоді не працював, він ще тоді їблував. Я, до речі, його привів на роботу.
Так, це правда.
Він, блядь, взагалі ноль паніки, а в мене паніка така була, мене трусить, мене виворачує, я на роботу йду з такою панікою, боюсь, що мою хату винесуть зараз, я не знаю, мама прийде, просто похоронить мене. Навіть боюсь, що СБУ мене не похоронить, я боюсь, що мама дізнається, що щось...
Я, напевно, дуже кричу.
Ні, я, напевно, дуже кричу.
Похуй.
А! До речі, твій...
Уже пізня година. А, до речі, сусід перестав стукати. Він стукав годину. Ми встигли пограти в футбол, а це вона потім поїсти, підготувати це все, ну, поставити телефон і все. І він ще стукав. Ну зараз тиша.
Да. Я тобі зараз розповім історію. Теж такого сексуального характеру.
Наче минула історія була сексуального характеру, неважливо. Я просто засинаю, 12 година ночі.
Я тільки поняв прикол.
Я засинаю просто з думками, що завтра на роботу, я не хочу туди йти. А мене сусід зверху привів якусь, ну, файну дівчину, я її бачив, і починає дуже жорстко трахати. І я дуже сильно збудився від цього. Мені було дуже дивно, що так, ну, що стіни настільки тонкі, що я чув кожний хлопок, як кажуть на Росії, бавовна, блядь. Я чув кожну бавовну, кожен хлопок, що там відбувається. І я збудився від цього, такий, блядь. Ну ёб твою мать, опять и поехал. Ну, ви зрозуміли, що я робив. Дрочив. Да.
Зранку.
Ні!
Ввечері?
Посеред ночі.
А, навіть так.
Навіть так, ну.
Навіть так. Добре, тоді не будемо відходити від теми, задам питання. Це як воно про цнотливість я вже запитував. Твій типаж дівчат.
Тобі ім'я сказати?
Давай.
А, нема. Якщо я зараз скажу, вона потім сміятися буде з цього. Вона наріже собі кожну фразу, яку я зараз скажу.
В том прикол, що я зараз навіть не можу сказати першу букву, <laughs> тому що дві перші букви сходяться.
А ну.
Соня, Саша.
Ти що, дебіл? Я про Аліну.
Про кого? Аліна, привіт.
Ти не побачиш цього.
Ти побачиш.
Та блядь, ну вона висока, вона брюнет. Ну, це повинна бути метр 70, метр 70 плюс, але не вище, ніж я. Або це буде, наче гномік вирішив піти покорити вершину Евересту. Це буде дуже дивно. Я не хочу такої. Метр 70, метр 75, брюнетка, має длинні ноги і має в міру єбанутий характер. Ну, тобто, мені іноді хочеться посваритися з кимось, я навіть з Іваном. З Ваньком.
Кожен день.
Кожен день я йому дзвоню з фразою не привіт, мій любий друже, а я дзвоню з фразою привіт, як ти мене заїбав. <laughs> І це любов, я не вважаю, якщо я з ним почну розмовляти, ой, як я так люблю, це вже буде не дружба, це
Блять, у нас уже якісь гейські шутки пішли, Сань.
гейські?
Гейські.
ЛГБТ, вперед.
Блять.
<laughs> ЛГБТ, вперед.
Бля, сейчас, походу, создатели футболки охуели. <laughs> Прихуели чуть.
Ну, бля, ви бачили, що це? Там не буде видно.
А може видно. Хуй, блять, погнали, проверим.
Блять.
18 минут пише.
Уже, давай ще, он там 35 хвилина. У нас ще 25 хвилин.
Так, ну. Друге моє таке питання.
Та вже третя.
Навіть третє вже. Найважливіше.
А, стоп!
На твій канал ще піде жиру відпустки, тому що мені сподобалось знімати нашу. Ну, як ми з'їздили кудись, це має, блядь, якось нарізатись красиво.
Просто, знаєш, яка саме більша проблема зараз?
Картинги, блядь.
Ну, це зараз вже це не дуже велика проблема, а коли в началі війни з нами склалась така ситуація. Ідемо, це як вона я, Данило, Антон, ну, мої це як вона коріші, ідемо, і у Данила фотоапарат. Во, і, типу, ми фотографувались там-то, там-то. І один раз ми йдемо і бачимо, типу, класний картинка через сітку.
Класна картинка.
Класна картинка. А це як вона гарна картинка через сітку тролейбусне депо.
<laughs>
Ну і Даня, типа, ну, там взагалі нічого не видно, крім тролейбуса одного. Ну, він так стоїть напроти другого, ну, це просто дуже гарно було. Класнули? Ебать, на другой улице. Вы что нахуй делаете? Типа, вы пророссийские, типа, пидорасы, вот, типа, сливаете дані, вот это все, типа, ми такі кажемо, це начало, от це якраз війна.
Це ще до війни було.
От якраз от війна розпочалася, і от ми, типу, такі йдемо, на нас починають кричати, все, типу, ми кажемо, типу, та зупиніться, типу, ми просто фотографи, а це як вона можемо показати паспорта, все добре, що ви нас, типу, почали знімати на телефон, да, тетка одна агресивна.
А.
Вот там другі мужики підключились, ми, типу, так кажемо, що все нормально, все, що ви так, ну, коротше, просто ми ушли, ну, поняли, що балакати не. Я розумію людей, все, війна почалася. Во. Потім із-за цього знімати було дуже складно на вулицях.
Та я розумію.
Це стало дуже легко, як можна сказати, до війни, проте все одно нюанси є. Якщо знімаєш ти десь не там, де потрібно. От, ну, ми бо недавно ходили, бачили, я сьогодні ходив в центрі, то дівчатка знімали, як вони танцювали на театрі Гоголя.
Ну, нормально.
Все нормально. А тоді б їм би пізділі, би нахуй ставили, <laughs> ви, що ви тут делаєте. Які твої плани от, на найближчі 1-2 роки?
<laughs> Блядь, які один-два роки, у мене, блядь, плани тільки на півроку. Перший план. Перше, що я маю зробити в цьому році, це здати на права. Це я ж кажу, я не знаю, як це буду робити, тому що ми в кінці літа маємо їхати в Карпати, а в мене запланована якраз здача на права. Я не знаю, як я це суміщу, але якось щось придумаю. Якщо що, то вже осінню буду здавати. От. В планах купити з ним Жигулі. На цьому каналі, я думаю, буде відеоролик, як ми його будемо купляти, як будемо підбирати і як ми на нього вперше поїдемо.
У мене був Жигулі, во, не рекомендую їздити більше 40 кілометрів дистанції, тому що ми поїхали з ним, от теж так було, ми прийшли гуляти, нам було зараз, ну, нудно. Ми такі, типа, Саня такі каже, а поїхали оце як вона в рестик, з мене їда, з тебе Жигулі дорога, типа бенз. Я такий, пф, вообще без Б. Ми йдемо в гараж, забираємо машину, їдемо, все добре. І тут ми на весіллі, музику слушаємо, все, і там яма.
Ну, він, типа, йому це було нічого страшно, но ви бачили моє лице, коли ми в'їхали в ту яму, я такий: "Саня, блядь, все, мінус колесу, блядь, кулісі, блядь, все що угодно, нахуй, там коробка може, сука, ну, яма була пиздець, і ми йобнулись так, що.
А ми ж їхали кілометрів 60 для Жигулі, чи навіть більше.
Ну і що?
Коротше,
Стоп! Я розогнав Жигулі до 130 копейку, 1,3.
машину почало трусити, блядь, і я просто отак от зробив, блядь. А ремінь безпеки, він настільки хуйовий, він мене не тримає. Тобто, якщо ми в'їбалися, я просто улітаю нахуй в стратосферу через лобове стекло, і мене немає, я труп. І він розігнався настільки, блядь, машина труситься, блядь, Ваня отак от двома руками за рулем, блядь. Я кажу: "Ваня, скинь нахуй". А, ні, я пижу, я кажу: "Давай до сотки". А він каже: "Саня, якщо до сотки, ми оба трупи", я кажу: "Тоді нахуй хуярь 80". Но як ми влетіли в яму, то це було, ну, щось з чимось, це наче перший поцілунок. Жигуль підкинуло отак от, ми їдемо. Бух!
<laughs> Блядь.
Отак от і підкинуло, блядь.
Один раз я їздив за 30 кілометрів, приїхав, все, потім повернувся додому, відвіз тих людей, яких я возив, і потім стою біля під'їзду, завожу машину, машина заводиться. Я такий зрозумів, все, вона перегрілась к хуям. А це як вона, я ждав 30 минут, поки вона стине. І пари в бензонасосі, ну, не давали прокачати топливо.
Сильно.
Сильно. Що б ти от прям зараз би хотів би змінити в своєму житті? От прям зараз. Сію секунду.
Які цікаві у тебе питання. Провокуючі. На таку відповідь, що можна посадити нахуй. Так. Що я хотів би змінити? Посаду на своїй роботі. Або зовсім звільнитися. Хотів би змінити свій характер, але я розумію, що це неможливо, тому що я його вже сформував. Люди не змінюються.
Стоп, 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 стоп. Характер? Чим тобі не подобається твій характер?
Я агресивний.
Ти агресивний.
Картина маслом, дивіться, як я спілкуюся з людьми. Що ти хуїла? Боже, який ти попуск. Та я ж даже не хочу з тобою розмовляти.
Це ти зі мною так тільки спілкуєшся. А коли рядом Аліна?
Боже, блядь. Я не хочу з тобою. Ой, блядь.
Ой, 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 да?
Аліна, блядь. Можеш ти не подивитися. Ну, характер хотів би змінити, посаду хотів би змінити.
Да давай туторіал по рижих.
По-перше,
Не всі зрозуміють про те зараз.
вона була, ну, такою каштановою спочатку. Я її полюбив за каштанові волосся, великі очі, не ті очі, а, ну, вони були гарні, то вони і зараз гарні великі очі, вони дійсно гарні. А вона потім перекрасилась в рижий, і там, напевно, щось сталося з мозком, і от так от, ну, напевно, якщо вона це подивиться, вона скаже: "Ой, долбоёб, иди нахуй, ты сам все проиграл". Нет, я не сам все проиграл.
Я виграв.
Я выиграл. <laughs> Где ты, где я.
<laughs> Він в однушці, блядь.
Ты, блядь, знаешь, сколько это стоит, нахуй? Тут стол, блядь, пол твоей жизни стоит.
Ебать, стол СРСРовський, ти що, блядь, за нього, наверное, в очереді стояли. Не трогай, блядь, йому більше, чим тобі.
<laughs> Подиви. Ну, йому ж хуйово.
Яка разниця, блядь, стоїть, стоїть. Айкас лежить, лежить, не падає, все.
Туторіал по рижим, слухай уважно. Просто, якщо це візуально дуже красива дівчина, а рижі дівчата зазвичай дуже гарні, тобто яке б там обличчя не було, але я думаю, ну, взагалі, у мене багато рижеволосих дівчат, то вони всі на обличчя дуже гарні, мають файну фігуру. Але починаєш спілкуватися, і там просто якась тьма, я не розумію. Ну, зараз мене просто всі захейтять, напевно, якщо ти це подивишся, хоча б одна рижеволоса дівчина, вона скаже, що я довбойоб. Але мені тільки такі зустрічаються, що на зовнішньо вони дуже гарні, а по факту це просто відьма з характером зміюки. Мене зараз просто жіноча твоя цивільна аудиторія в нуль підписників не возненавидить. І більше ти мене не побачиш на цьому каналі.
Я сподіваюся, що інші люди, які будуть сидіти на твоєму місці, будуть балакати інше.
Причому твій рижий друг.
Так, у мене є рижий друг, і він натуральний рижий. У нього навіть брові рижі.
А як ти відносишся до людей, які от... Іди нахуй. <laughs>
Це їбісь. Блять, пане Олександре, дякую вам велике.
Я пішов.
Да-да-да.
До мене було питання, але не можна таке задавати на Ютубі. Переходьте в наш OnlyFans.
<laughs> Сука.
Давай ще одне питання.
Так, давай ще одне питання.
Таке серйозне, щоб я без жартів.
Серйозне, без жартів. Дрочиш?
Дрочу ли я? Ну да. 2-3 рази в тиждень.
Хто такий Юлій Цезарь?
Ти можеш нормально щось задати мені нормальне питання?
Нормальні питання закінчилися
На першій спробі.
на першій спробі записати це відео. Пане Олександре, скільки у вас найкращих друзів?
Два.
Два?
Два.
Добре. А брат рахується як найкращий друг чи як брат?
Це просто брат.
Просто брат. Наступного разу, якщо ми набираємо 10 лайків, <laughs> тут буде сидіти
Мій брат. А він, ну, він розумна людина.
дуже розумна людина.
Він не я.
Скільки він заробляє?
100 тисяч гривень.
Все. Наступного разу тут буде, я не знаю, як я буду Пашку сюди затягувати, звісно.
Я його затягнув. Це дуже розумна людина, це не я.
Нехай він теж одіне про панк. А розкажи історію про футболку.
Добре, я розповім цю історію, і ми завершимо цей відеоролик.
Так.
Це був Грудень, середина грудня. І я один раз в історію в інстаграмі виклав, що якщо ви мені подаруєте оцю футболку, я навічно ваш. Він, напевно, дуже хотів, щоб я був його, тому що, ну, блядь, я не розумію, на що він мені це подарував, тому що я йому нічого не дарував. А він каже, от я зараз, він мені дзвонить, каже, я зараз буду забирати твою футболку. Я кажу, блядь, все, давай, я приїду, я хочу її вже забрати і носити. Каже, базар вокзал.
Це подарунок був на Новий рік.
Да, а це було десь 19, ні, це було, неважливо, це був вже майже Новий рік.
24, 25.
Я приїхав на вказану адресу, і він стоїть, ні, я стою, ні, ти стоїш, чекаєш. Він стояв, чекав мене з цим пакетом, кайфував, напевно, не знаю. А я просто, іде отака горка, дуже крута, я біжу, просто зі всіх ніг біжу до нього, просто готовий до нього пригнути, поцілувати, обійняти, я не знаю, дуже хочеться щось йому зробити, блядь. Я такий щасливий був, він мені її показує, я його там так обняв, я думав, у нього шея хруснула, а то у мене спина так хруснула, бо у мене рюкзак був дуже тяжкий був. Я пригаю від щастя, попрощався з ним, Ваня зайобаний.
Ні-ні-ні, ми сходили до мене додому. Ти її приміряв.
А, да, ще навіть фотка, я можу, якщо Ваня скину, найду її, то Ваня вставить.
Ми її, да, сюди приліпимо.
Який я був щасливий і довольний. Ти шо, блядь? І я іду за такою либою, як наче я вперше поцілувався з дівчиною, вперше заробив гроші, біжу додому. Мені брат відкриває двері, я кажу, брат, диви, що мені подарували. Там була ця футболка в пакеті. Він, у нього хлібало. Не, у мене отаке довольне, у нього отаке. Взагалі недовольний. Я кажу, що таке? Чого ти такий недовольний, чувак? Він мовчки з отаким каменем, ну, камінь, блядь, просто без обличчя іде в мою кімнату. Бере ще одну таку саму футболку в пакеті і кидає мені в обличчя нахуй. Я такий дивлюсь, у мене сльози навертаються, я посміхаюся, я напригну на нього, блядь, цьому він каже, не цілуй мене, ти підар. Я кажу, чого, блядь? А тут нема осуждаю. Похуй, він каже, ти підар. Я кажу, та чого я підар, у нас тепер дві футболки, ти можеш теж її носити. Він її не носить. Але ще одна фотка буде отут, в моєму інстаграмі, ми з ним сфоткались, у мене такі дві футболки, на ньому вона, до речі, ну, гарніше сидить.
Ну, проте вона на мене велика.
Оверсайз.
Оверсайз — це коли плечі отут, ось тут закінчуються. І отут нормально все.
А, оте вона взагалі ось.
А вони в XL я тобі ж подарував. І він тобі XL подарував, так?
Да.
Велика людина, пиздець, блядь.
87 кілограм.
Стул під ним зламався один уже. Уже один стула немає вже, блядь.
Це на першій спробі було.
Пиздець, блядь.
Що?
Все тоді.
Завершуй.
Завершуємо. Сподіваємося, що проект вам сподобався, перше відео. Якщо вам було цікаво це слухати, це, блядь, хуйню, якщо чесно, то будуть наступні люди, які можуть бути і цікавішими, а можуть бути і більш серйозними, і поспілкуватися можна, може буде нудно, може. Блядь, яка вам нахуй разниця? Що подивитись, та подивитись. Все, пане Олександре. Дякую вам за візит. Пиздуйте нахуй. Сука, долбоёб, блядь. А ну, пиздані щось.
Я долбойоб.